Вітаю! Це відео про Duet AI. На початку я розповім, що це і для чого, а потім на практиці запустимо декілька основних сервісів і подивимося, що Duet AI може там зробити і чим нам допомогти. Отже, 1 вересня 2023 року компанія Google надала користувачам можливість додавати функціонал під назвою Duet AI для Google Workspace. Як це можна використовувати і отримати? Ви повинні звернутися до вашого реселера, де ви придбали Google Workspace, і придбати додаткові ліцензії. Ці ліцензії ви назначаєте користувачам. Ви можете придбати як одну ліцензію, так і сотні ліцензій. Вимоги по використанню Duet AI – це щоб у вас була підписка не менше, починаючи з стандарт. Тобто, якщо у вас Google Workspace Starter, то ви не зможете використовувати Duet AI, ну, на даний момент. Також користувач повинен ввімкнути англомовний інтерфейс, тоді він зможе використовувати Duet AI. І так, я за допомогою Duet AI згенерував текст в Google Docs, коли готувався до цієї презентації, щоб подивитись, як це виглядає і що він може зробити. Ось що у нас вийшло. Duet AI дозволяє користувачу бути більш продуктивним в роботі з Google Workspace в таких додатках, як документи, таблиці, слайди, пошта. Він може допомогти вам писати тексти, зробити якесь резюме коротке великого тексту та інше. Також дозволяє користувачам зекономити час і бути більш ефективним в роботі, бути більш креативним та додавати якісь інноваційні речі. Ось такий текст. Також в слайдах я згенерував картинки, обрав картинку. Далі на іншому слайді тут ще деталі по кожному пункті, що він написав, і ще декілька картинок згенерував, і ось обрав таку, яка найбільше мені сподобалась. Тобто в плані створення презентації досить непогана річ. Я за хвилини зробив два слайди, в яких є і текст, якого не потрібно шукати і писати, і також досить непогана візуалізація, яку теж можна додавати і не шукати.
Давайте подивимось після того, як коли ми отримали ліцензії, як їх можна додати в консоль адміністратора. Переходимо в консоль адміністратора admin.google.com, заходимо в управління користувачами, обираємо потрібного нам користувача, переходимо в розділ ліцензії, і в нас тут з'явилась ліцензія під назвою Duet AI for Google Workspace Enterprise. Ми натискаємо і назначаємо її. Після того, як ми зберігли це, користувач заходить в свій обліковий запис і бачить, що в нього з'явився додатковий функціонал. Подивимось на прикладі Gmail, пошти, що ми маємо, як ми можемо використовувати Duet AI. Створюємо новий лист і бачимо, що в нас знизу зліва є Help Me Write. Коли ми на це натискаємо, ми можемо запитати щось у Duet AI, попросити його щось створити. В мене вже є декілька заготовок. Ось, наприклад, я прошу, щоб Duet AI згенерував мені лист до Джона, де ми щось там би могли обговорити, і написав, в який час мені зручно. І подивимось, що у нас тут є. Вітання до Джона. Ми пишемо, щоб обговорити дещо в такий-то назначений день і час, який я вказав, і ще якийсь там текст, що він додає. Тобто, ну, як на мене, досить непогано, тобто можна коротко описати, що я хочу, і в мене сформований лист, який вже, в принципі, майже готовий до відправки. Нажимаємо "Додати" і що потрібно, редагуємо, там ім'я, текст, який змінюємо і так далі. Подивимось ще приклад. Наприклад, нам щось написали, ми хочемо відповісти на цей лист і знову ж таки натискаємо Help me write. І тут я прошу, щоб Duet AI подякував за цей лист до відправнику. І дивимось, що нам пропонується. Dear відправник, дякуємо за надану інформацію і ще там якийсь текст. Досить непогано. Тобто, як на мене, іноді буває таке, що ти там переписуєшся, і в тебе десь зникають повністю всі ідеї, і ти навіть не можеш сформувати якусь свою думку і написати листа. Duet AI може тут допомогти, тобто ти йому якимись ломаними словами пишеш, що ти хочеш, і він це, як вміє, гарно опише, і ти вже можеш на базі цього відштовхуватись і закінчити свої думки, сформувати, написати листа. Тобто це якось тебе підштовхне і прискорить завершення якоїсь роботи. Ідемо далі. Google Docs. Тут в нас теж все досить просто. У нас з'являється функціонал Help Me Write. Натискаємо, і тут ми можемо теж попросити щось згенерувати. Наприклад, я хочу, щоб Duet AI написав мені одну сторінку тексту про Duet AI. Деякий час чекаємо. Видно, що чим більше тексту, тим довше потрібно очікувати. І бачимо, що у нас з'явився якийсь текст, де в нас є опис, що таке Duet AI, для чого він використовується. І, як я бачу, цього разу в нас текст відрізняється від того, що в мене був в презентації. Тобто ідея схожа, але по-різному описана. Ідемо далі, таблиці. Тут у нас є значок Help Me Organize. Так, я прошу побудувати таблицю інвентаризації. Наприклад, мені потрібно в офісі це здійснити, і якась табличка, ідея, як це можна зробити. Бачимо, що в нас тут з'явились якісь назви техніки, бачимо кількість, розміщення, локація, статус, дата, коли ми це придбали, в кого придбали і скільки в нас іде гарантія. Тобто ми це можемо додати і вже далі редагувати. Далі давайте ще один запит введемо. Попросимо побудувати таблицю з продаж автомобілів, де буде дані за кожен місяць протягом року. І бачимо, що у нас з'являється табличка, яку ми можемо додати. І в нас тут є автомобілі, які ми обрали, місяці, якісь приклади з цифр, і навіть місяці зроблені з такого вибору. Окей, далі в нас слайди. Тут в нас є значок Help Me Visualize, де ми можемо теж щось попросити. Наприклад, давайте попросимо, щоб в нас була згенерована картинка планети Земля з видом з космосу. Ми бачимо, що генерація займе приблизно 20 секунд, і через 20 секунд у нас буде декілька візуалізацій, і ми зможемо обрати одну з них. Наприклад, мені ось ця сподобалась, і давайте ще і ось таку оберемо. Далі давайте ще щось додамо.
Наприклад, єдинорогів хочемо. Так, ось дивимося, такі у нас планети. І чекаємо наступні візуалізації. Ось у нас ще з'явились єдинороги. Давайте щось такого. Також хочу сказати, що якщо вас зацікавив такий продукт, як Google Workspace, ви плануєте його використовувати, або Duet AI, то ви можете звертатися в компанію Softprom. Ми є партнером компанії Google, зможемо зорієнтувати вас по цінам, підібрати якийсь найкращий тарифний план, який вам підходить, і також допоможемо налаштувати, щоб ви могли почати з цим працювати.